Каналізаційні очисні споруди. Це шестикамерна модель, розрахована на сім'ю до шести проживаючих. Вона в зимну воду має їхати. Є ще отакі квадратної форми очисні споруди. Вона має вже вісім камер очищення. Вона досить цікавіша, але вона набагато складніша у процесі виробництва, але вона суттєво краща. Ці прекрасно також працюють і, ну, єдиний такий явний мінус це є в тому, що тут є трошки зверху гнучких шлангів на самому верху керхеровських, але система так розрахована, що тих шлангів мінімально, лише 4 штуки, бо раніше їх було більше, але ми спроєктували таку очисну споруду, що йде розподіл повітря, ну, взагалі просто ідеально і все класно. Ці моделі, які стоять, вони, в принципі, замовлені, їх мають забрати десь. Так що зимою теж можна монтувати очисні споруди. Зимою теж можна монтувати очисні споруди. AlpinSS, будьте еко. Антисплив. Бачите, наші очисні споруди всі мають антисплив корпус. Тобто, якщо ви засипаєте бетоном, то бетон її прижимає навколо. Типу, корпус іде збоку, квадратиком викопуєте і обсипаєте її потім очисну споруду повністю піском з цементом. Суміш пісок-цемент, і буде виходити такий бетон, який тримає очисну споруду в землі. Це стосується всіх. І кубиків, АС-куб теж антисплив, і ASB бік теж також має антисплив. Тобто ми про це під час проєктування не забуваємо. Це, до речі, ускладнює процес виробництва, але для власника системи це воно краще, тому що система собі стоїть моцно в бетоні і має антисплив корпус і пускає її наверх, коли її викачуєте під час обслуговування. Каналізаційні очисні споруди AlpinSS, будьте еко.